Війна триває півтора року, і зрозуміло, що у людей вичерпується їх внутрішній ресурс. Я не говорю про фінансові ресурси, вони також вичерпуються, багато ж людей донатили і донатять. І вже, ну, якби, ми ж знаємо, що українці, м'яко кажучи, не, не самі багаті люди в світі. Але оця ситуація півтора роки, знаєте, це таке виснаження, це в першу чергу морально-психологічне виснаження. Я думаю, що це, ну, дуже така велика наша внутрішня проблема, і тут і державним органам в інформаційному просторі, і психологам, і психотерапевтам, і всім, ну, якби інституціям, які розбираються в самої суті питання в цій психологічній виснаженості українського народу і кожного українця, зокрема, чи більшості українців, зокрема, треба, ну, якби розуміти саму суть проблеми і треба українцям допомагати. Я б зараз, знаєте, якби, ну, умовно сказав би про те, що ну, які тут, можливо, поради? Тут треба розібратися в самій суті явища. Не може бути вічна напруженість у людини, вічне хвилювання, вічне очікування, вічні повітряні тривоги, інколи по п'ять-шість разів в день. Звичайно, це виснажує. А тепер стоїть питання, як з цим далі жити. А задайте собі просте питання. А який вихід із ситуації? Поїхати за кордон? Добре, давайте всі дружно піднімемося, всі дружно поїдемо за кордон. Що далі? А хто фронт буде підтримувати? Що ті солдати з фронті теж піднімуться, теж поїдуть за кордон, повтікають? Тобто стоїть питання про втечу. Я ні в якому разі не осуджую ті там шість чи вісім мільйонів, які уїхали за кордон. У мене донька із внуком так само уїхали за кордон. Ні в якому разі не осуджую, ні. Це була інша ситуація. Но ті, які залишилися, як на мене, в них має відкритися якби це друге дихання, цей другий ресурс. І от коли стає отак тяжко, а то треба задати собі питання, ну а, а що далі? А що далі? Ну якщо я здамся, а якщо здадуться оці там двадцять мільйонів чи тридцять мільйонів українців, які залишилися, то що далі? А далі поразка, а далі російський світ. А що принесе російський світ? Та те, що приніс в Маріуполі. Смерть і знищення. То ми що цього хочемо? І якщо отак на це питання подивитися, то стоїть е, <laughs> закономірна відповідь. У нас немає е, інших варіантів, як далі боротися. Тобто, мені здається, що це архіскладне питання, але воно має в той же час, як багато складних питань, воно має прості відповіді. Ми залишаємося в Україні, ми е, ну, якби стабілізуємося, ми працюємо над собою і ми якби шукаємо той ресурс, як нам стати сильнішими. Як я це роблю особисто собою? Я розумію ці психологічні качелі, ці всі тривоги, але є купа всяких ресурсів, які, ну, додають якби натхнення. Я от собі задаю це питання, це називається внутрішня саморефлексія. Ну, а який вихід з ситуації? Та ніяко, треба боротися, треба продовжити боротися. Для того, щоб боротися, треба бути сильним. А для того, щоб треба бути сильним, треба цю силу десь черпати. Де її черпати? Я її черпаю, наприклад, в вірі в Господа Бога. Я черпаю, наприклад, в спілкуванні з природою, в якихось там прогулянках з природою. Я, спілкува... я черпаю її спілкування з друзями, але коли спілкування йде на негативну тему, на, на поразки, на війну, я говорю, стоп, давайте переключатися. А от перемога, а от майбутнє України, а от яке воно буде. І таким чином я би стараюся говорити про позитивні речі. Ну, не зовсім мені подобаються такі речі, як, наприклад, дозвілля, ну, великої кількості українців. Час від часу в інформаційному просторі там ці пісні, пляски, це дискотеки, це ресторани. Ну, мені здається, що це теж певна крайність, і це, скоріше всього, не сильна позиція певної категорії українців. Мені здається, що ті українці, які, ну, от свідомі, а це, ну, я переконаний, що переважна більшість е- українців, які на сьогоднішній день залишилися в Україні, вони мають розуміти про те, що іншого вибору у нас немає. У нас є один єдиний вибір. Нам треба перемогти ворога. Для того, щоб нам перемогти ворога, нам потрібно бути сильними. Для того, щоб бути сильними, нам не треба жувати соплі і посипати голову пеплом. Нам треба шукати кожен по-своєму, де тільки може, він має шукати ресурс на те, як ну, ставати сильнішим, як психологічно розгрузитися, як поповнити свій внутрішній потенціал. Тут рецептів дійсно це десятки, вони десь загальні, вони десь індивідуальні. Про індивідуальні рецепти я сказав, кожен шукає собі сам, які пасує. А про загальні, ну це більше тема психологів і є дуже цікаві, скажімо, психологічні рекомендації. Ну, на загал вони виглядають так, як я вже коротенько сказав. Треба постійно бути на позитиві, треба менше лізти в інформаційний простір і не постійно жити тими інформаційними новинами навіть про війну, тому що це той, та, той напрямок, який забирає ресурс. Скажімо, треба шукати любі релакси і навіть такі, як, от що рекомендують психологи, хоч би тридцять хвилин в день нічого не робити взагалі. Нічого не робити – це значить не читати, не писати, не дивитися, в гаджетах не сидіти, а просто вийти в сад, посидіти, просто піти і просто, просто походити, просто погуляти. Ну, це такі хоч би тридцять хвилин, коли ти залишаєшся сам на сам, але ні в якому разі не з негативними думками, не з думками про війну. Тобі треба на щось переключитися. І це переключення має бути позитивним на природу, на музику, скажімо, на, на, якісь, на якусь кінокомедію, на те, що може дати якийсь певний ресурс. Складне питання, і відповідь може бути непроста, можливо, вона в мене теж непроста вийшла. Но я для себе ці ресурси віднайшов.